Дорослі термокофти Crane в упаковці. Розмір сорок четвертий, розмір п'ятдесятий. В розгорнутому варіанті. Карманчики на замочку застібаються зверху також. Присутній карманчик застібається на замочок. Присутні внутрішні карманчики. Розмір п'ятдесят. Така ж моделька у розмірі п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят та п'ятдесят. І така ж моделька кофтинки у зеленому кольорі, розмір п'ятдесят чотири. Всередині також теплесенько.